Вас вітає пенсіонерка з українського села. Сьогодні трохи поговоримо про вирощування деяких кімнатних рослин із насіння. Звичайно, багато хто з квітникарів знає, що рослини, вирощені з насіння, набагато мають більший імунітет до різноманітних хвороб та й до шкідників також, ніж ті, які ми купуємо в інтернет-магазинах чи в якихось квітникарів. Насіння обходиться, особливо нам, пенсіонерам, набагато дешевше купити, ніж готові рослини. Та деякі рослини кімнатні із насіння досить таки легко вирощуються. І сьогодні трохи розповім про свій досвід вирощування пеларгоній саме із насіння. Зараз лютий, пеларгонії у мене не цвітуть, на жаль. Тіснота, брак освітлення такого, як їм потрібно, і знаходяться вони у стані спокою. Але ось випустила такий трохи скромнуватий квітконос, але він є. І ця пеларгонія в мене також вирощена в минулому році із насінинки. Ну, тут у мене вирощено, вірніше, посаджено цілий інтернаціонал рослин. І хлорофітум пнеться вверх в цьому ж горщику. І ще ось така рослинка, на жаль, забула назву. Це кущова рослинка, бо вони є виткі, але це кущовий різновид. Отож і в цьому році я не зрадила своїй традиції і вже висіяла не один сорт пеларгоній, а кілька сортів. Бо сортів пеларгоній у мене залишилося небагато, тому що позаминулого року я десь зробила, напевно, неправильну обрізку восени, а ставила пеларгонії на перезимівлю в неопалювальному приміщенні, або ще більш правильне пояснення, то загинули мої пеларгонії, тому що в тому приміщенні було надто вологе повітря. Або неправильна обрізка була. Одне з двох. І тому в мене пеларгонії загинули. Отож, у минулому році, у 25-му, у мене було дуже мало пеларгоній. Я вже не рискнула їх виносити в неопалювальне приміщення, а зимували вони в мене на підвіконнях. І от цього року, 26-го року, 8 січня, я висіяла на розсаду насіння пеларгоній. Висіяла ось таке Red Black Velvet Red. Ось таке воно на даний час. А сьогодні маємо 13 люте. Вже, звичайно, мої пеларгонії потрібно пересадити в окремі ємкості, але я щось не пересадила до цього часу. Ну, напевне, таки треба зібратися, набратися хоробрості в кавичках і пересадити. Як бачите, незважаючи на те, що недолік освітлення, все ж таки пеларгонії ростуть, вони являються не дуже такими вибагливими, хоч, як і кожна рослина, хоче гарного освітлення і трохи навіть і потягнулися. Але сподіваюся, що пересадивши їх і заглибивши трохи глибше самі рослини в ґрунт, вони, навіть якщо потягнулися, то виправляться. І також посіяла того ж дня, тобто 8 січня, таку ось пеларгонію, як Night Apple Blossom. І та, і та написано, що це гібриди. І як бачите, вони майже однакового розміру. Що червона, що яблунева, бо написано, що саме ця Night Apple Blossom, це означає цвітіння яблуні, кольору розквітлої яблуні. Мають бути квіточки колись на цій пеларгонії. Якщо буде все нормально, дасть Бог доживемо, то побачимо разом, як вони будуть цвісти. Ще про ці пеларгонії було написано, що вони строкатолисті, але поки що строкатості на їхньому листі я не помічаю. Хоч придивляюся, придивляюся і намагаюся ставити їх в найбільш освітлені зараз місця на вікні, але ж поки що строкатості не бачу, не знаю, можливо, пересорт. Поживемо, побачимо. І вже значно пізніше, 26 січня цього року, 26-го, я посіяла ось таку пеларгонію Night Violet. Також написано, що це гібрид. І знову ж таки, як бачимо, присутній коричневий колір на її листі, на малюнку. А якою буде пеларгонія, знову ж таки, не знаю. Ось такого розміру вже її рослинки. В кожному цьому пакетику було по 5 насінинок. Як ви бачите, ніби запрограмовано так, посходило, всіх сортів посходило по 4 рослинки. Намагаюся дати рослинкам якнайбільше освітлення, ставлю на найбільш освітлені підвіконня. І так разом намагаємося вижити і дочекатися весни.
Ці всі рослинки я сіяла прямим посівом в ґрунт. Насіння не прокільчувала, нічого йому не робила. Хоч дехто із квітникарів рекомендує перед посівом робити скарифікацію насіння, тобто злегка, навіть пилочкою для нігтів, спилювати тверду оболонку з насінинки. Але я цього не робила. І, як бачите, насінинки нормально попроростилися без якихось там додаткових операцій. Але в мене залишався ще один пакетик із насінням пеларгонії. І це було насіння ось такої пеларгонія Єва. Також написано, що це гібрид пеларгонія червоно-фіолетова. І я вирішила трохи відступити від тієї технології, якою я користувалась при посіві попередніх пеларгоній, і вирішила насінинки замочити. Замочила їх ось такому ватному дискові, змочивши його, звичайно, кожен день провітрювала, і минуло 4 дні, як бачите, появилися кільчатка на моїх насінинках. Отож насінинки пора посадити в ґрунт. Я думала, можливо, те п'яте насіннячко кудись загубилося, чи не знаю, яка причина того, що по 4 насінинки проросло, а п'ята насінинка залишилася непророслою, чи десь загубилась, закотилася в ґрунт. І отож вирішила спробувати так проростити. І подивіться, знову 4 насінинки прокільчилось, а п'ята поки що лежить непрокільченою, напевно, не прокільчиться. Але радію тому, що прокільчилося хоч по 4 насінинки, це також непоганий результат. І, як ви бачите, вже деякі мої рослинки потрібно і пересаджувати. Отож, вирощування пеларгонії з насіння – це цікавий процес. Цікаво спостерігати, як проростає те насіння, як підростають рослинки. Звичайно, цим процес не закінчується, потрібно пересадити, а потім далі ще доведеться зробити прищіпку рослин, щоб вони кущилися. Але це буде в майбутньому, а поки що маємо те, що маємо, як казав наш колишній президент. А ще, крім пеларгоній, висіяла я і насіння такої красивої кімнатної рослини, як кросандра. Колись кросандру я мала, не пам'ятаю, чому вона загинула в мене. Звичайно ж, таке буває в квітникарів. Але вона досить таки гарно і досить довго цвіла. В неї колосоподібне суцвіття в дорослої рослини, і дуже довго той колос цвіте, бо починає цвісти знизу, потім розпускаються нові й нові квіточки догори.
У пакетику з насінням кросандрою було 4 насінинки. І також, подивіться, 3 проросло і вже навіть чуть-чуть підросли, а четвертої насінинки на поверхні поки що нема. Напевно, також не проросте. Ну, насіння кросандри значно довше проростає, ніж насіння пеларгонії, але знову ж таки ніякій додатковій обробці насіння перед посівом я не робила ніяких додаткових маніпуляцій із насінням. Просто посадила, зволожила, накрила пакетом для того, щоб створити тепличні умови. Ну і, звичайно, кожен день провітрювала. І ось такий результат. Ось такі маю 3 рослинки. Сподіваюся, що вдасться їх зберегти. Хоч кросандра набагато вибагливіша до умов вирощування порівняно із пеларгонією. І ще також посадила, вірніше, прокільчила кілька зернин цикламена персидського. Тут в мене гірше було із прокільчуванням цього насіння. Я намагалася прокільчити його у ватному диску і прокільчилось лише 2 насінинки. А їх було 5 цих насінинок. І я потім висадила всі, і прокільчені, і не прокільчені. І ті, що були прокільчені, то появилися над поверхнею ґрунту. І отакі вони поки що не дуже такі, не можна нічим похвалитися, бо десь не виднося навіть другого листочка, а ця не скинула насінинку рослинка. Але буду спостерігати далі. Насінинку спробую скинути, потрібно, напевне, розмочити. І буду спостерігати далі за розвитком цих насінинок чи вже рослинок цикламена. Ось такі в мене результати зросту рослин, посіяних, кімнатних рослин, посіяні із насіння. В минулому році я сіяла насіння фікуса священний Едем, і дуже воно гарно було, мені проросло, навіть в пакетику було багато насінинок, але потім я захворіла, і ці рослинки в мене пропали. Шкода. Пишіть, чи висіваєте ви кімнатні рослини, насіння їх для вирощування. Чи, можливо, для вас кращий спосіб купити готову рослинку і потім вже доглядати за нею. Я також купую і готові рослинки, але деякі пробую вирощувати із насіння. Іноді мені вдається, іноді не вдається. З насінинки вирощений ось цей кактус, вже йому багатенько років.
З насінинки вирощений ось цей коліус. Ну, цей вже, правда, з черенка вирощений. Відщипнула взимку із минулорічних старих вже коліусів. Але його батьки вирощені із насінинок. З насінинки вирощений аспарагус. Одну рослину я подарувала, а друга осталася, вона дуже випустила довгі батоги. І я недавно її повкорочувала ці батоги, і ось так вона починає пускати бокові гілки і нарощує і нові також гілочки із ґрунту. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Ваші нові підписки, ваші коментарі, ваші вподобайки допомагають каналу розвиватися. Канал новостворений. Але хочу признатися чесно, що це не перший мій канал, що в мене є вже канал «Село ти моя доля». Так що, якщо цікаво, можете заходити і на інший канал. А зараз дякую всім за увагу. Бажаю доброго мирного дня, доброго здоров'я, успіхів у всіх добрих справах. І, як завжди, на завершення кажу до зустрічі.